Яловичий рубець – це корисна смакота для пород усіх собак любого віку, тож мені захотілося теж його приготувати. Тваринкам він дуже подобається, тож обрізала весь зайвий жир, порізала на такі тоненькі смужки, помила, обсушила та розклала у лотки своєї сушарки. При температурі 50 градусів воно сохло в мене 6 годин і тоді ще 2 години при температурі 70 градусів. Єдиний жирний мінус цього приготування – це неприємний запах, але після години-півтори, коли рубець вже схватиться при сушінні, то запах вже не відчувається. Сушарка в мене з нержавійки, тому вона не пропитується цим ароматом. Тож чому саме рубець? Виясняється, що він не тільки покращує апетит, зміцнює зуби, ясна, але має й велику кількість ферментів, які покращують мікрофлору шлунка собаки. Також корисний для шкіри, сльозових оболонок, нервової та травної системи, регулює цукор у крові. У сушеному рубці більш ніж 80% сирого протеїну. Подивіться, як тваринкам він подобається. Коли вони його вживають, проблем з травленням в них немає. А головне, що ми маємо натуральний продукт і можемо не хвилюватися за своїх улюбленців.